Друзі, українці, скажіть, будь ласка, з якої попитки вам вдається здати практичний екзамен на право язди? От я того року це робила 5 разів. І ось у вересні я просто психанула і сказала: все, не хочу, не можу. Але прийшла весна, і знов є оце бажання сісти за руль і поїхати світ за очі, так? Тому знов домовилась із знайомими інструкторами і іду. Не знаю навіть, як ви думаєте, вдасться мені здати на права до наступлення слідущих холодов? Пишіть, який у вас був опит. Чи дайте якісь поради. Бо я, як тільки бачу польського інструктора, все в мене душа в п'ятки, і весь мій мозк наточений на те, щоб тлумачити, що він мені каже. А він ще й дуже такий завжди якийсь спокійний, тихий, щось собі шепчить під ніс. Тому я в шоці. Мало того, що треба перекладати, що в нього в голові, а треба ще знати ті всі слова, які він може сказати, і виконати вправи. Не знаю, моя многозадачність тут якось страждає. <laughs> Тому моя відповідь така, що спочатку практика. Я думаю, що знов треба зараз навик цей прокачувати, да, бо коли довго не їздиш, ніби все втрачається. Ну, зараз побачимо.